Ранок понеділка, десятого жовтня, вся Україна провела в повітряній тривозі, котра в Чернігові тривала майже шість годин. В цей час росіяни завдали масованих ракетних ударів по території країни. Київ, Дніпро, Львів і багато інших міст. Під ударом інфраструктура і цивільні об'єкти. Через удари по енергетичній інфраструктурі можливі відключення електроенергії. Згідно повідомлення Генштабу Зе Ес У, станом на чотирнадцяту нуль нуль десятого жовтня Російська Федерація використала вісімдесят чотири крилатих ракети, двадцять чотири безпілотних літальних апарати, з них тринадцять іранські «Шахід сто тридцять шість», знищено п'ятдесят шість цілей, серед них сорок три крилатих ракети та тринадцять Б П Л А, з них десять типу «Камікадзе». Проліт ракет фіксували на території Чернігівської області, але уражень не було. У зв'язку з цим масованим обстрілом з вівторка, одинадцятого жовтня, заклади освіти Чернігова перейдуть на дистанційне навчання, повідомив міський голова у своєму зверненні.
Декілька днів ми подивимося, куди далі цей буде психоз російський, як він буде проявлятися. Ми на дистанційну освіту відправимо всіх, всі заклади, це і дитячі садочки, і школи. От. І прохання також до підприємств, там, де може бути дистанційна робота, коли такі масовані обстріли, все-таки не нехтувати питаннями безпеки власних працівників, по можливості, де, де можна або все-таки чи у власних укриттях, чи вживати заходів щодо дистанційної роботи працівників.
У вівторок буде детальніша інформація, скільки днів заклади освіти не працюватимуть офлайн. Владислав Атрошенко закликав чернігівців не панікувати, проте дбати про свою безпеку.
Як там би не було, зберігати спокій і дотримуватися максимально, де це можливо, заходів безпеки. Якщо вас відпустили з роботи на, на дистанційну роботу, це не означає, що ви вдома на кухні будете спокійно там щось готувати. Все-таки, якщо тривога, то прохання все-таки спускайтеся в укриття або знаходьтеся в місцях найменш вражених у відношенні до вірогідних прильотів подарунків з Росії. Зберігаємо спокій і все буде Україна. Слава Україні!
Секретар Чернігівської міської ради в своїх соцмережах повідомив, попри те, що найближчі дні заклади освіти міста не працюватимуть в очному режимі, укриття в них будуть доступні для батьків і дітей. А от щодо ключів від укриттів в багатоквартирних будинках, під час неодноразових зустрічей представники Ж К Г пропонували старшим будинків зробити дублікати, щоб не виникало питань. Більшість зробили це. Якщо зараз ви хочете потрапити до укриття і не знаєте, де взяти ключі, телефонуйте до міського кол-центру нуль вісімсот п'ятдесят дев'яносто три п'ятдесят. Йдеться в повідомленні Олександра Ломако.
В той час, поки люди багато годин провели в укритті, телеграм-канали почали розповсюджувати паніку від неперевіреної інформації про вибухи на Чернігівщині до псевдонаступу з території Білорусі. У зв'язку з цим людей просять читати інформацію тільки в зареєстрованих ЗМІ, яким є й телеканал «Дитинець», або офіційних джерелах. Оперативне командування «Північ» повідомляє, що ситуація на Чернігівщині повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати свої обов'язки та готові до будь-якого розвитку подій. Прикордонні регіону ситуація також під повним контролем Де Пе Ес У, Зе Ес У та Ен Ге У змін не зазнала. Проривів чи наступальних дій з боку території Білорусі та Росії не зафіксовано. Станом на до обід десятого жовтня ворог вже традиційно обстріляв прикордоння Чернігівщини з мінометів. Ситуація в самому Чернігові стабільна, працюють комунальні підприємства, громадський транспорт та інше.